Супер тамусі персонажі, як мене можуть все перепаскудити. Привіт, я Петунья. Технолог смаків на заводі Жувальний Гумок. Ууу, <звук> дай спробую. <звук> <звук> Ого! А ви де працюєте? О, ми старомодні ризикові хлопаки. Час реалізувати наступний етап мого плану. Усе буде моє! Відбувається щось дуже дивне. І з цим треба щось робити. Що нам робити, що нам робити? Треба битися. Може ми не найкращі бійці. Ти на ягуз, а ти задротка. А я просто сизунутий касюр. Вибачте, та якщо ми триматимемося разом, все буде добре. Пора їх спекатись раз і в назорське! Сподіваюся, це надміцне скло витримає. Це скло не надміцне! Ми нічого не боїмося! Начувайся! Займійся з вами! Запрошую подивитися у першому ряду, як я підриваю мене... Ну, ми... Один, два поросяти і качка! рятує <плес> життя. Тюнс. Рятувати планету. Треба діяти швидко. І лише один з нас може зробити цю ро ро роботу. Да? О, ні, тільки не качка! Скоро у кіно.